Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки.
Боже, який компот сьогодні наварила. А пахне як. Ой. Де ж це мої сусіди? Обіцяли вчора прийти до мене, колодія справляти. Щось забарилися. А варенички, які сьогодні вийшли. М. Ой, а оце як прийдуть дві куми моєї куми, то я знатиму новини не тільки нашого села, а й всього округу. Та де там, і області теж. Так, тільки зараз ще трошки приберуся. Ой, там на горі.
На силу дотягла. А ви все співаєте?
А звідки це ви, кумася, йдете? І в мішку щось своєму прете?
Так оце добираюся з роботи. Із ржавця йду. На пригоду отаку, як не було нічого вкрасти. Вирішила мішок піску набрати. Нас, кумасю, лиш дурні з роботи йдуть в порожні.
Боже, кума, я знала, що ви в мене розумна. Боже, яка ж ви в мене розумна.
А як же, а як же?
Слухайте, кума, а як там кум поживає?
А що кум, що кум? Як пив, так і п'є, як бив, так і б'є.
Ну, слава Богу, головне, щоб здоровенький же ж був.
А на лавку хоч присісти можна?
Боже, сідайте, кума, бо в ногах правди немає.
А собача де ваш? Не вкусе?
Ой, кума, був у мене собака. Як побачить, де злодія, що краде, то вже як загарчить, що за злодієм аж шкварчить. А як устріне, хто з роботи пре торбину, то вже як ухопить його за, за спину. Но уже як укусить небараку, та як схватить його за...
За що?
Та за ногу, кума. За ногу.
То де ж ти є, кумасю, ви собача поділи?
Ой, кума, продала, бо дурне і на мене почало кидатися.
Доброго дня, хозяйку.
Доброго дня, сусідоньки. Заходьте, будь ласка, у нас уже все готово.
А ми не А ми не з пустими руками б до вас прийшли колодія справляти.
Вареничків смачних принес.
Боже, які гарні варенички, ставте на стіл. Я також ось вареничків наварила, але вони ніколи зайвими не бувають.
А я оце на базарі була.
А чого?
Та свині хотіла купити.
Ну що, купили?
Та не знайшла нічого підходящого. Приходжу, стоїть дід, торгує м'ясом вже довгий час. Питаю, почем ваше м'ясо? двісті гривень і відріжу хоч з якого боку. Так худенький же ж ваш цапик, а ціна ж ні в року. Но дешевше, каже дід, не віддам. Якби ви ото так хворіли, то краще б не виглядали. Так навіщо ж його було різати, як тварина хвора? Так його ж ніхто не різав. Сам і здох учора.
Разом на концерт я прийшов, тебе нема.
А ще бачила одного діда, який салом торгував. Ой, куми, тут така смішна історія.
Ай, розповідай.
Розказуй. Розказуй, розказуй.